Ну, то зрозуміло, що ставте вподобайку. На що там ще треба тиснути? Ще на дзвіночок, да. Але саме головне, пишіть питання, ну, виходячи з того, де ви працюєте, особливо, можливо, у когось є якісь конкретні питання, там хтось працює в зоні Полісся, на легких ґрунтах, дерново-підзолисті, там ясно-сірі, сірі, легкого гранулометричного складу.
Та я б по можливості займався на всіх ґрунтах би сидератами. На всіх ґрунтах. Це покращує і ґрунт, і ми знову ж таки замість бур'янів ростуть рослини різноманітні рослини, да, от, з різних видів.
Угу.
От, вони по-різному впливають на почву. От, на них розвиваються на кожній різні бактерії свої.
Угу.
І в результаті ми отримуємо різноманіття. На цьому полі от ми зібрали поле, закрили по кругу в заліку 74. Це жито КВС було.
Угу.
Тайо.
По нулю.
Такий гібрид. По нулю, да. По нулю, після ріпака.
Нуль.
От.
Решта.
Тут, да, рештків тут це вже розклалось трошки, і те саме. Тут я в комбайні бачив таку низовинка, ну така добра локація була, сипало 115 жито.
Угу.
Ну, я не знаю, ну я хочу отримати десь по кругу такий результат.
Картографування ви ще не налаштувались. Нема.
Картографування на той час вже працювало, але ми зараз тільки, ну, працюємо над цим питанням, щоб наладити все.
Угу.
Є картографування в комбайнах. Ну, у нас ще комбайни Полісся. Це така, да, не Джандіров.
А я не дивуюся. Я не дивуюся. У нас от є клієнти, ми консультуємо, супроводжуємо по точному землеробству. Є, ну, господарство не буду називати. У них теж господарство, комбайн Полісся, облаштований системою картографування. Там, по-моєму, ця стоїть.
Да. FieldView.
Precision або FieldView, я забувся.
Ну, у нас FieldView, да.
Можу теж вам закинути. Воно стоїть там до 10 тисяч доларів, по-моєму, якщо не менше. Але, ну, класно працює, гарний результат дає. Тому це ж не обов'язково йти і купляти на ринку новий комбайн, якщо він...
Ні, ну ми рухаємося до нових комбайнів, але на все свій час.
Можна все це дообладнати, да.
На все свій час.
Тому для тих, хто нас дивиться, ти можеш бути фермером і 500 гектарів, і рухатися в точне землеробство. Але, знову ж таки, до того, щоб рухатися в точне землеробство, ти повинен спочатку відпрацювати базові речі, технологію, а далі вже говорити про точне землеробство, далі вже покращувати різні показники, от, вже впроваджуючи елементи точного землеробства.
Да.
Так, тут що в нас є? Редька, Це у нас.
Багато чого.
Ви розказуйте.
Овес.
Я буду овес.
Овес є, фацелія.
Це що, сорго?
Ні, це була, можливо, і сорго.
Це що? А.
Сорго тут було кормове.
Ну ось я дивлюся по цьому.
Кормове сорго, це просо. Це просо. Ну, сорго там в мене небагато дуже його було.
Угу.
Кукурудза, люпіни два види, широколисний і вузьколисний.
І кукуруза була як покривна культура, да? У суміші.
Тут, да, в суміші, зрозуміло. А вон вона стоїть, дивіться ось.
А, є кукуруза.
Ось кукурудза. От, ось кукурудза стоїть. Це кукурудза.
Угу.
Вони її їдять. Тут флора і фауна <laughs> працює.
Да, тут супер. Тут більше сипнуло.
От.
Тут видно, щось вигружалося тут.
Да.
Чи щось більше пересипав.
А може, можливо. Ні, ну рештків було багато, дуже багато.
Тут решток пересипав.
Є ось війка.
Віка є.
Війка є, ріпак ярий, вика.
Вика. Вика. Вика. А оце ж горох.
Вика. Це дикий горох, це пелюшка називається, да.
Чи що? Ні, це не горох, це вика. Пелюшка. Ось.
Це пелюшка.
Пелюшка.
Ну, я ж казав, два види люпинів. Зараз я покажу.
Так, щось я там ще таке бачу.
Фацелія. Дивіться, яка квіточка вам. О.
Так, ну люпини бачу. Один люпин бачу. Це що таке?
Фацелія, ну це вона маленька виросла, а взагалі вон там на вході, да.
Фацелія, да? Такий вже букет.
Так, люпини, люпини, зараз покажу люпини.
Ну ось о, люпин. Один.
Ні, це вика.
А це вика так?
Це вика. Зараз люпини.
Вика скрізь. Куди не поглянь, там віка.
Йдемте отам далі десь. Ну, ось дивіться, ось один. Це широколисний люпин. Ще попробую його вирвати.
Ага. О, який гарний.
Да.
Боби. Так такі.
Та ось він іще є.
Угу.
Десь вузьколистий, ось вузьколистий наш люпин. Це те, що ми сіємо, те ми купуємо.
Угу. Скалистий.
Да. Так. Ну,
Пахне горохом.
тут всі ярі культури, да?
Угу.
<clears throat> Єдина падалиця жита, це от у нас залишається до весни.
Угу.
Весною потім ми сюди будемо сіяти люпін і вбивати гліфосатом, знищувати все і бур'яни, які проростуть.
Угу.
Так, далі. Соняшник. Ну, ми відмовляємось від соняшника, бо це перед люпином, і потім він.
Ну, це ми зараз говоримо про суміш, да? Що це було все один посів.
Да, це була суміш, один посів.
Це суміш.
Гречиха ось. Дивіться.
О, гречка, да.
Гречиха ось. Так, що у нас ще тут було?
Що у нас все? Я вже й позабував, що тут.
Ми, скажу два слова, поки їхали в авто, говорили з Сергієм про те, що на ефективність поля потрібно дивитися в розрізі років 5.
<coughs>
І це ми маємо на увазі про урожай, економіка, віддача ресурсів, добрив. Тобто треба дивитися в розрізі 5 років. Знову ж таки, різні кліматичні, погодні умови. Ну, не кліматичні, погодні умови. Оце ми ходимо по цій подушці, це пісок. Це тут знову, тут нічого не росло.
Так он, дивіться, який ґрунт. Пісок. О, пісок.
Ну, тут він уже ж потемнів, вже він такий став більше все рівно.
Ну, все одно це пісок.
Ну, понятно, гранулометрія
Це пісок. Ось.
залишається пісок, але вже пісок має вже органіку і більш такий структурований.
Якби тут була якась річечка, то це був пляж. <laughs> Колись, мабуть.
Це відповідь тим аграріям, які працюють на пісках і задають питання, а що мені робити, особливо з цими ділянками чи зонами, які взагалі непродуктивні. Просто пісок класичний, пляжний. От відповідь.
Скільки було врожай, який був врожай тут жита, що ми отримали стільки соломи, от покрив який.
Да, це по всьому полю, до речі.
Це по всьому полю, от подивіться. Це
Так, окей. З сидератами зрозуміло, вони роблять свою роботу, структурують ґрунт, роблять більш доступнішими окремі макро- і мікроелементи.
мікроелементи всі. Да, да.
Це зрозуміло. Накопичується волога, органіка. Ну, ми бачимо, що з пляжу ми перетворили на таку цікаву місцевість. От. Що у нас далі рухається? Яка наступна культура весною?
Люпин.
Люпин.
Люпин і потім ріпак.
Прямим посівом.
Прямим посівом гліфосат, люпин.
Будемо називати це прямий посів, тому що нас можуть подивитися, як вони називаються, сектанти.
Да. <laughs>
Є люди, які не про економіку, не про результат, не про гроші, а от ти неправильно робиш. Це в тебе не ноутіл. Ну, от. Тому у нас прямий посів.
Прямий посів, хай буде прямий посів.
Люпин і далі після люпина ріпак.
Ріпак. Ріпак.
Ріпак, якщо люпин, і от якщо є отаке поле з сидератом попередник, потім іде, ну це не попередник, а це в цьому році посіяний після жита.
Жита.
Потім іде ріпак уже без азоту з осені ви його сієте, тому що тут азоту буде достатньо накопичено на цьому піску. Але потім вже весною вже виправляєте азотом і сіркою, там, ну, якщо потрібно.
Весною, да. Да, сірка даємо, сульфат магнія і магній даємо. Іменно сульфат магнія даємо по весні.
Цікаво.
І азот.
Я думаю, що багато корисного ми тут побачили.
Ну, це все почне працювати, мабуть, що в люпині це все бактерії будуть розкладати це все, а все почне працювати якраз таки на ріпак. Ось, позаростало, а оце вимокло все на.
Де я бачу, що це все.
О, десь оприскувач.
Так а що воно тут близько, близько залягають воду, під ґрунтові води?
Ні, у нас був лівень в червні. Боролись ми, боролись і не поборолись.
А як боролися?
Боролись і сушили тут, і гліфосат був, щоб воно заростало.
Ні, ну проблема ж тут, це ж наслідок бур'ян цей.
І буксували.
Правильно?
Бур'ян це вже потім.
Ні, ну це наслідок, тому що воно тут підтоплене було, правильно?
Тут підтоплено, да. Дискували ми дискували, буксували. Вроді вже можна було сіяти, знов дощ пішов, знов.
Ну тут, я думаю, така ділянка, просто такий ґрунт, якийсь, може, глей даже внизу там, і вода близько, а та, що опадів повільно дуже впитується в ґрунт.
Да. Да. Да.
А не пробували, ну, якийсь тут, типа, чизель або рихлення дуже глибоке?
О. Рихлення.
Ну, рихлення ви яке там зробите, хоч 40.
То після фермерів перший рік ми навіть не змогли зайти туди. Після фермера. Ми зробимо рихлення, і там буде порядок. У нас в воротах 8,3 показує. Поки що. Це поки ці вимочки об'їдемо. Ну, на десяточку повинні вийти. Багато вимочок дуже. Зараз з ворота підуть, буде підніматися врожайність.
Так яка бо я?
Ну, пока 8,3. На том поле 8,5 показывало, вышли на 10,2.
8,3.
Ну, це сейчас з ворота, пока оно это, там начнет подниматься. Ну, плюс вымочки.
А, ну це ж тут дорога, да, що тут.
Ну, так вот убираем. Два комбайна, три перегрузчика, плюс техника.
За добу стільки він 50?
Вдвох 50.
52.
Вдвох. Ну, буває 60, буває 45, ну, я в середньому так рахую. Ну, буде сипати. От воно сипле орієнтовно, щоб вийти на 10, сипле местами і 12, і 13, до 15 показує. Ну, у нас планово надо вийти на 9.
Угу.
Побачимо. Поля самые худшие убраны у нас 8,7 сейчас.
Угу.
Это самое худшее. Дальше все осталось лучшее.